Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненько Україна. Бачите, пошти на половину четвертої. А я тільки прийшла. Зараз я вам розкажу, де я була, що я робила. Все вам зараз розкажу. Ну, почнемо з погоди. Погода хороша, морозна. Зараз мінус 5, з утра було мінус 7. А завтра, а на вечір уже буде мінус 13. І завтра середа, мені йти за харчами, то отак як я виходжу без 15 9, то буде 10 градусів морозу. Але я піду. У мене є що вдіть, в мене є сапоги дуже теплі, туди шерстяний носок улазе, бо вони на розмір більше, чим мені треба. У мене є штани на синтепоні, в мене є бельё, термобільйо, коротше, пальто тепле, все в мене є, шапка, шарфи, все це в мене є, так що мені це не страшне. А сьогодні ж я вам сказала, вівторок, за продуктами я не ходила, бо за цей день не ходять, але я поїхала до своєї подруги. Вона мене давно вже кличе. Ми з нею дуже хорошо спілкуємося, вона набагато молодша, їй тільки 50 років буде восени, а мені ж буде. А мені зараз уже 66. Ну, ми дуже хорошо з нею спілкуємося. Я приїхала, вона блинів наробила, ми випили з нею чаю з молоком, блинів, поспілкувалися. Ну, півтори години, не більше, бо мені треба було що до центру поїхати, там кое-що подивитися. І я поїхала. От. А їй треба було теж. Зараз же канікули, в неї хлопець невеликий у третьому класі. Вони поїхали десь на якісь кружки там на свої. Ну і слухайте, у центрі у нас почалися ті, як їх називають, предвиборні кампанії. І ось мені в одній предвиборній кампанії, ось оці люди, за кого треба голосувати, але я їх перевернула, щоб їх ніхто не бачив. Не треба. І от що вони мені дали. Оце, бачите, написано "Puhdista politiikka". Чиста політика. Це така тряпочка, що мить посуд. І так написано. І оці смаколики мені дали, оце у них. Вони вже закінчували і кажуть: "Бери, бери, бери, більше бери". Так я оце і взяла. Оце такі смаколики. От. І таке оце серденько. Отаке. Не знаю, воно мені надо, не надо. Ну, взяла. А тоді зайшла в Сіті Маркет, там в Сканці я їхала додому, думаю, зайду в Сканці. От, взяла оце, бачите, спагетті, італійські спагетті по 40 центів. Вони були по 80, а зараз по 40. Срок годності в них хороший. Зараз я вам скажу, до якого.
До 30.04.23. От. Але ж я оце зберу на тій неділі посилку одішлю. Я ж вам казала, хочу з харчами посилку. Це спагеті, кашу покладу, кашку, каву покладу, ще щось, консерви, тушонку, таке сяке, всяке покладу і одішлю. Тоді ще зайшла в один магазин, Віклунд називається, оце взяла такі пробнички. Гарненькі такі, бачите, гарненькі такі пробнички взяла. От. От так от. І отакий крем якийсь дали ще. От. А це я пішла, я вам сказала, була ж в Сканці, в Сіті Маркеті, оце купила, а тоді пішла пішки, <coughs> бо вже моє время закінчило, що мені їхати. Я пішла пішки, думаю, зайду в мебельні. Я ж люблю мебельні, ну це ж моя болезнь. Мебельні магазини — це моя болезнь, понимаете? Купила два отаких замечательних таких лоточка. Бачите, які лоточки замечательні. Це натуральне дерево. От. І вони зараз по 3 євро. Ось я за два штуки заплатила 6 євро. Скільки вони стояли? Мені так кажеться, що я їх бачила по повній ціні, вони стояли по 12,90. І майже так і було, бо це ж вони ж із натурального дерева зроблені. І це натуральний такий канат. Ну, от. Отакі лоточки. Ось, бачите. Поклав щось, на полку поставив. Не собі ж, звісно, не собі. У мене є кому одіслати. Ось. Я думала, тут ціна написана, а тут ні, тільки розмір 29 на 21 на 13. Розмір М-ка. От, сотка. Меблі сотка. Ну, там, ой, там такі хороші шафи. Ой, такі хороші шафи. Оце таке, наприклад, як оце під телевізор. Да? Я свою купляла по скидці, вона стоїла 160 на 50%, ну, за 80 євро. Да? А там така зараз за 39. Ще майже і краще. По длині така сама, краща там якось так зроблено. Тоді комоди такі високі. Ой, по 10 євро така полка красива, така красива полка. Ну, на стіну вішать. Ну, хто це мені буде її прибивати, а? Хто? Ніхто. <laughs> Ото так. Так що подивилася та і все. А тоді ще зайшла, тож як у Сканці була, зайшла, оце оптика в нас є, називається Нісен. Заказала собі на 24 друге, на 14 годин той осмотр до окуліста, до глазного лікаря і закажу очки. У нас зараз така акція, що ви собі не представляєте. Дівчата, хто живе в Фінляндії, ідіть у цю оптику. Я думаю, що у вас таке саме. Значить, 29 євро, 29,90, три парі очків. Дві парі собі, один для товариша. І ми оце з моєю подругою, що я оце в неї була, ми вирішили так. Вона собі вже заказала на завтра. Я на п'ятницю, бо я в п'ятницю не люблю ходити за продуктами, а піду туди. Вона на завтра піде. Їй теж треба дві парі очків, одні читати, одні удаль дивитися. А треті, як для друга, купончик, вона віддасть мені. А як я закажу, я віддам їй. І у нас буде так, що в мене три парі очків за 30 євро, по 10 євро. Але я пам'ятаю оці мої очки, оці, ось. Це ті, що я для чтення. А оці ті, що удаль. В тій самій оптиці я робила, вони вже в мене давненько. От. Так я вам скажу, я пам'ятаю, що вони були по 10 євро. Оце такий стенд вибирать оправу і заказуй собі очки. Я заказала тоді отакі і оці. Ну, вони вже в мене старенькі. От. І мені хочеться вже новіші. Вони вже й потерлись, так, бачите, там трохи потерлись уже, пошкарябалися. Мені вже хочеться новіші. От. Ну і за такі гроші, за 10 євро, ну чого не заказати? Так я оце собі закажу одні оці, що читать, і одні оті, що вдаль. От. І я думаю, що мені вже треба кріпші. Бо оце ж мені заказали 50 хвилин. Оце 50 хвилин буде осмотр. От. Я думаю, що вони мені скажуть, що мені вже треба якісь трошечки, може, на пів процента добавити. Бо так удаль мені вроді нічого. А як читать дуже мелке, так я погано бачу вже. От. Ну, подивимося, перевірять, зрівняють з оцим, як таке саме, хорошо, як кріпші, теж хорошо. От. Так що в мене буде три парі очків, і кожна пара буде коштувати 10 євро. Далі, ще ж ото як у центрі була, думаю, ну забіжу ж у Нью-Йорк. Як же ж мені не забігти в Нью-Йорк? У Нью-Йоркер. Купила ось Настюші, бачите, есочка. Стоїла 9, 10 євро, і купила за євро. Оце таке їй на танці ходить. Вона ж ходить на танці, ну тільки не такі там танці, якісь там бальні чи що, якісь такі современні танці, що це вони такі ото кофточки там чи комбінзони вона собі там все виписувала. Я їй купляла брючки такі цвітні, трикотажні, кльошні, от, каблуки отакі ото вона купляла собі.
То що так, вони ото там танцюють. От. І от таку шляпку купила. Бачите, це теж для Настюші. Теж вона стоїла 10 євро, купила за єврика. Оце заплатила 2 єврика за оце все. О, бачите, за оце все заплатила 2 єврика. Тут написано, що 14 днів повертати можна, але повертати тільки те, що навіть по скидці, ну тільки те, що від 5 євро. Отаке по єврі не повертають. Та й ну, хто його буде повертати? Я це буду посилку збирати і положу і це туди. От. Оце таке. Оце таке, що я сьогодні вам показала і розказала. Так що дивіться, оце духи, оце я купила ті макарошки, оце буду посуд мить. І саме головне ці два лоточка. А, так я ж вам не дорозказала. Оце лоточки, значить, по 3 євро. І були такі самі лоточки, тільки отак, отак, наполовину, наполовину. І теж по 3 євро. Хороші, понравились мені. Ну, таке саме все написано. Ну, такі малюсінькі і 3 євро. Якби вони були по єврі чи по півтори, хай би по півтори, да? Ці три, а ті по півтори. Я б узяла і ті. Але по три вона сказала: ні, все по 3 євро. Думаю, ні, не буду брати. Там були ще другі лоточки, тільки не такі, не з дерева, а з тканини такі, що то можна, знаєте, їх сплющить. От. Ну, якби не було цих, так я б купила ті. От. А так були, знаєте, такі ото прихваточки по єврі, маленькі полотенчики по єврі, такі ляні на кухню. Прихватки красиві, такі жовті, там такі мандарини намальовані. От, рукавичка ото така, що то з печки винімать, усе теж по єврі. Теж такий ото один колір. От. Ну, не стала брати, думаю, не треба мені. Оце взяла те, що мені треба було, і все. Зараз пообідаю, бо я ж, оскільки ми, мабуть, у пів одинадцятого ми поїли ті млинці. Джем був дуже хороший, вона сама робила із слив. З джемом, чаю попили з молоком, побалакали. Я побігла на бус, а вони з сином будуть збиратися і їхати по ділам. Так що отакі справи, бачите, оце те, що. А я ж завтра йду за харчами, так я ж у чергу там займу та й піду до центру. Я думаю, що там ще будуть люди другі. Оці, що. Оце, бачите, тут воно, оце чиста політика, це таке саме серденько, таке саме, як отут на тряпочці. О. Ну, оце все. Бувайте здорові, мої рідні, мої хлопці, мої дівчатка. Бувай здорова, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Пока.